Купили два кабеля. Один кабель і другий кабель. Тільки один кабель має заземлення. Також має три жили. Червона фаза, синя нуль і земля жовта. Другий кабель має дві жили. Коричнева фаза, синя це нуль. Жили наших кабелів складаються з багатодротяних волосинок. Перетин наших кабелів по заводським написам тут і тут має чотири міліметри квадратних. Треба з'ясувати правильність цих написів. Я взяв штангенциркуль і поміряв одну волосинку з цього кабеля і з цього кабеля. Діаметр волосинки фазної жили червоної складає нуль цілих дев'ять десятих міліметра, а діаметр волосинки фазної жили коричневої складає нуль цілих три десятих міліметра. Коли всі волосинки вкупі, міряти не треба. Це неправильно. Маємо такі дані. Діаметр волосинки жили червоної складає нуль цілих дев'ять десятих міліметра. Фазна жила червона має сім волосинок. Тут діаметр е, жили е, коричневої має нуль цілих три десятих міліметра. Фазна жила коричнева має сорок шість волосинок. Почнемо рахувати перетин наших кабелів. Першим ділом знаходимо радіус нашої волосинки. Діаметр ділимо на два. нуль цілих дев'ять десятих ділимо на два. А тут нуль цілих три десятих ділимо на два. Отримуємо нуль цілих сорок п'ять сотих міліметра і тут нуль цілих п'ятнадцять сотих міліметра. Далі, друзі, рахуємо площу перетину одної жили. Тут червоної, а тут коричневої. От формула. Підставляємо наші значення. три цілих чотирнадцять десятих множимо на нуль цілих сорок п'ять сотих міліметра радіус. Не забуваємо двічі помножити наш радіус. Далі множимо на кількість наших волосинок. Тут сім штук, а тут волосинок сорок шість штук. Рахуємо, друзі, і отримуємо такий от результат. чотири тисячі чотириста п'ятдесят один міліметр квадратний. Це говорить, що наш провід повноцінний.
відповідає значенням напису на кабелі чотири міліметри квадратних. А тут, друзі, ми бачимо, що наш показник не дотягує до напису чотири міліметри квадратних на кабелі. Це означає, що наш кабель не повноцінний. Це наші показники, які ми з вами знайшли. Це номінали автоматів, які бувають. Я користуюся значеннями десять ампер на один міліметр квадратний. Це мідь. Алюміній чотири ампера на один міліметр квадратний. Наші кабелі мідні, значить одразу пишемо десять ампер на один міліметр квадратний. Тут і тут. Х ампер нам треба знайти. Це потужність, яку витримає наш кабель з значеннями, які ми з вами знайшли. Рахуємо, друзі, і отримуємо результат. сорок чотири ампера для цього кабеля, тридцять два ампера для цього кабеля. Дивимося на номінали автоматів. сорок чотири ампера не дотягує до п'ятдесяти ампер. Це значить, що я можу купити автомати від сорока ампер і нижче. Наприклад, я зупинився на автоматах тридцять два ампера або сорок ампер. Тут на цьому кабелі тридцять два ампера. Дивимося, тридцять два ампера не дотягує до автомата сорок ампер. Це значить, я можу купити автомати від тридцяти двох і нижче. Наприклад, тут я зупинився на автоматах двадцять п'ять ампер або тридцять два ампера. Це наші автомати, які маємо купити. А це показники потужності кабелів, які ми з вами знайшли. сорок чотири, п'ятдесят один Віднімаємо автомат сорок ампер, який плануємо купити, і отримуємо різницю чотири п'ятдесят один ампер. Далі чотири п'ятдесят один ампер множимо на двісті двадцять вольт, отримуємо дев'ятсот дев'яносто два вата, майже один кіловат. Це значить, якщо ми купимо сорокаамперний автомат, кабель буде мати запасну потужність в один кіловат. Це дозволить кабелю не нагріватися і працювати нормально. Якщо ми купимо автомат тридцять два ампера, наш кабель буде мати запасну потужність в два і сім кіловата. Цей кабель. Якщо купимо автомат тридцять два ампера, то запасна потужність буде сто десять ватт. Це доволі мало, але кабель буде працювати. Якщо купимо автомат на двадцять п'ять ампер, то запасна потужність у кабеля буде один і шість кіловат. Кабель буде довго служити і не нагріватися. Тут, друзі, будемо робити висновок. З наших розрахунків ми з'ясували, що до цього кабеля повноцінного підійде автомат як тридцять два ампера, так і сорок ампер. Так як кабель має запасну потужність на автоматі тридцять два ампера два і сім кіловат, а на автоматі сорок ампер один кіловат. Якщо ми поставимо автомат тридцять два ампера, помножимо на двісті двадцять вольт, отримуємо потужність, яку ми зможемо підключити до нашого кабеля сім тисяч ватт або сім кіловат. Якщо ми поставимо автомат сорок ампер, потужність кабеля складатиме вісім і вісім кіловат або вісім тисяч вісімсот ватт. Цей кабель. Якщо купимо автомат двадцять п'ять ампер, то кабель буде мати запасну потужність один і шість кіловат. двадцять п'ять ампер множимо на двісті двадцять вольт, отримуємо п'ять і п'ять кіловат потужність, яку ми зможемо підключити на цей кабель.
Кабель на цьому автоматі двадцять п'ять ампер буде робити довго і надійно. Автомат тридцять два ампера. На цей кабель я би не купив, так як кабель має малу запасну потужність сто десять ватт. Але якщо ви б, е, купите автомат тридцять два ампера, то кабель все одне буде працювати. Тільки при максимальній потужності буде чуть нагріватися. Дякую, друзі, хай Бог вас береже.